Вітаю вас на майстер-класі «Ажурна рожева квіточка».
Перед тим, як ми будемо малювати фарбами, обов'язково треба витерти олівець, щоб його було ледь видно. Я не буду дуже сильно витирати олівець, бо ви не побачите, де малювати пелюсточки, але ви зробіть це обов'язково, щоб робота потім виглядала охайно, гарненькою і гармонійною. У мене буде дві фарби: рожева і жовто-гарячий, і котячий пензлик. І будемо малювати. Вмочуємо пензлика в рожеву фарбу, і я розпочну малювати оці горішки. Якщо ви не дивилися мої уроки, як малювати горішки котячим пензликом, я залишу посилання, ви можете подивитися і навчитися, якщо ще не вмієте. І ми починаємо малювати з гостренького кінчика, зверху ось тут горішок. Спочатку ми малюємо по зовнішньому краєчку одне зернятко, потім з іншого боку інше зернятко. Сюди потрошечку вигинаємо, не поспішаємо. Потім малюємо центральне зернятко. І в кожну половинку горішка вписуємо скільки, стільки зерняток, скільки влізе в вашому горішку. У мене тут по два буде зернятка. Якщо більш тоненькі зернятка малювати, то влізе і по три зернятка, може ще більше. І так малюємо зернятка за зернятком з кожного боку. Горішки створюємо. В горішки, які в нас вигнуті, зернятка в них теж вигнуті. Ось таким чином. Я в кожну половинку вписую по одному зернятку. Наступний горішок. Ось так вигинаємо. Центральне зернятко просто вигнуте. І вписуємо в кожну половинку по одному зернятку. Тут ще один горішок. От я розверну. Малюю сюди, вигинаю зернятко, потім з цього боку, потім центральне і вписую в кожну половинку ще тоненькому зернятку. Ось половина квіточки вже готова. З цього боку теж у нас три пелюсточки. І теж малюємо горішки із зерняток. Центральна лінія. І вписуємо в кожну половинку. Якщо вийшов краєчок тут нерівний, можна просто взяти котячим пензликом і підвести цей краєчок. Ми малюємо однією фарбою.
Тому що це легко зробити. І наступний горішок пелюсточка. Не поспішайте. Знову цей горішок виправимо. Горішки такої вигнутої форми, тому не завжди їх легко малювати, якщо рука, наприклад, ще не має досвіду великого малювання таких вигнутих ліній, або настрій такий зранку, чи ще щось, якась напруга всередині. Будь-які обставини мож, можуть змусити намалювати горішок не дуже гарним, кругленьким. Але це фарби, і ми можемо це все виправити. Ось у нас так виглядає зараз квіточка. Середній горішок в центрі я намалюю жовто-гарячим, тому помила пензлика, беру жовто-гарячу фарбу. І це теж у мене буде горішок, але він вверх, зверху не будуть змикатися ці у мене мазочки. Малюю спочатку зовнішній мазочок, да, по формі, половинка, таке зернятко. З іншого боку, ось так, таким чином. Потім малюю знову центральне зернятко, але воно торкається цієї вигнутої лінії. Бачите? І тут доволі широка відстань, тому можна намалювати тоненьких зерняток багато. Ну, декілька, чотири, наприклад. Ось так. І в інший бік теж чотири намалюємо. Варто малювати в горішках симетричну кількість мазочків, тоді він виглядає врівноваженим. Ось. І зверху намалюємо ще зернятка. Трикутничок відмітили. Я зроблю це теж жовтенькою фарбою, але ви можете намалювати будь-яким кольором. Давайте переверну аркуш, щоб було видно. Можна почати від серединки малювати ці зернятка, вони такі довгенькі, бачите? Можна їх вигнути, а можна просто рівними намалювати, але з поворотом, як вам схочеться в той момент, коли ви будете малювати. Я трішечки вигну їх назовні, хай буде більш такий живописний цей верхній. І в цей бік теж три зернятка ще домалюю, теж вигинаю.
Якщо вам здасться, що тут не дуже гарно заповнена квіточка, можна домалювати тут зернятка ще. Ну, наприклад, жовтенькі. Декілька зерняток вивести ось так. Дивіться. Можна зробити такий варіант. Можна залишити так, як ми намалювали. Можна використати не обов'язково дві фарби, взяти більше фарб кольорів. Тоді у вас буде більш насичена по кольорам квіточка. І поставимо ще ось тут в центрі крапочку. Ось тут жовтеньку. А тут зверху під цим віничком поставимо рожеве. Квіточку таку можна використовувати в будь-якій композиції, домалювати стеблинки, листочки іншими кольорами. Тренуйтеся, малюйте з задоволенням і до зустрічі!